Сталкери вже все пофіксили, <laughs> даже цьому чуваку руку під шумок прибрали. Давай, тіпара! Фіть! Опа, є. Вдалого полювання, сталкере. Нічний сталкер, отакий от звір, лутається одразу в комплекті зі збільшеним магазином і глушником, а по рівні дамага, ну як Дніпро чи Харод на старті гри. Флешки не потрібні і дешевий в обслуговуванні. Знайти його можна, дивіться, мала зона, ось так виходимо, йдемо сюди, або отак сюди йдемо сюди на локації свинар. Тут є дві будівлі, червона цегельна і біла. Заходимо в білу будівлю, нам роблять невеличке оголошення, і ми отут піднімаємося наверх.
Шукайте ничку. Тут до хріна місця, де можна заникати добро.
Піднялись, дістаємо греночки, і отам пацанчики вже хочуть трошечки підрозважитися. Трошечки пацанчиків полякали, і отак спускаємося в оцю дюрку, стрибаємо на доску і лутаємо наш нічний сталкер. Посилання на повний гайд і на баночку п'ятдесят четвертої в закріпленому коментарі. Всяких голодранців він ваншотає, а в цього типа, походу, руки нема. Та, в нього дві лівих, ні, в нього руки з жопи. <laughs> Закінчую. Підписуйтесь, до зустрічі.